Тільки жінки відсуджують половину вартості набутого за період спільного проживання або в шлюбі майна. Друзі, це величезний міф. Зокрема, дзеркальний коментар, на який зазвичай дуже рідко хто звертає увагу, але насправді ось таких підходів з боку чоловіків зараз все більше і більше. Зокрема, почекайте, чоловік пив каву, відкрив грошові потоки, вкладався в сімейний затишок, зробив дитину і потратив свою молодість. Але, друзі, хочу вам нагадати наступне, що при поділі майна подружжя або період, коли ви разом проживаєте, щось набуваєте, але не укладали шлюб, все майно ділиться виключно навпіл. Якщо, наприклад, ви чогось власного в цей період не продавали і ці кошти не використовували на купівлю нового, але в період спільного проживання чи шлюбу. Ну, наприклад, продали власний спадок. Щоб ви розуміли, народження дітей при поділі майна подружжя, як би вас це зараз не дивувало, але до уваги не береться взагалі. Ну, тобто, якщо, наприклад, за часів ще наших бабусь, дідусів, батьків, коли діяв старий кодекс, то була така опція, коли, наприклад, при народженні дитини, якщо дитина з кимось залишалась проживати, то більша частка могла бути відсуджена. Зараз такої опції немає. Тому звертаю вашу увагу, якщо ви проживаєте в офіційному шлюбі, пішли в РАЦС і там розписалися, то і чоловік, який не працював за весь період, а тільки жінка, наприклад, заробляла, народжувала дітей, все це паралельно робила, може відсудити і має на це право саме половину. І вже знаючи цю інформацію, будь ласка, вирішуйте одразу щодо правильності оформлення майна, можливо, навіть укладення шлюбного договору.